Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, при нападі Російської Федерації на нашу країну, наша громада знаходилася майже дев'ять місяців в зоні бойових дій. Тобто з тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на собі це відчули села Прибузька та селище Степова Долина, село Лимани, Українка, Лупарєва і стосовно село Halytsynove.
Я зі своєю сім'єю, з чоловіком і дочкою мешкали в село Прибузькому. З тринадцятого на чотирнадцяте березня почали бомбити наше село. Ми знаходилися в підвалі. З нами знаходилися ще мої родичі. Нас було шістнадцять чоловік.
Прийшли освободителі і освободили нас, як кажуть, <laughs> від усього, від житла, від хазяйства, від усього. Дуже багато було прильотів. Криші нема, вікон нема, дверей нема, ні внутрі в хаті не було нічого. Тут ще й навіть в літі доставали з тих камінців отаку ракету.
Змушені були виїхати з села. Тільки звільнилася територія Херсонської області, ми повернулися додому. У нас пошкоджений дах, пошкоджені стіни, і треба нам замінити ще вікна. І ось це зробити самі ми не можемо, тому що ми проживаємо вдвох, я і чоловік, ми пенсіонери. І от ми дізналися про організацію HELP, про їхню допомогу і звернулися.
Вчора давали нам сертифікати від гуманітарної організації HELP. За що цього ваучера ми можемо відбудувати свою оселю.
Ми можемо взяти стройматеріали, фарби, двері, вікна.
Ми зможемо відремонтувати стіни нашого будинку, які дуже побиті, там дірки повибивані осколками, і зможемо частину даху відремонтувати. Ми дуже вдячні гуманітарній організації HELP за надану нам допомогу.
Так як на нашій території проживає більшість пенсіонерів, малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, одиноких людей, ми дуже вдячні гуманітарній організації HELP за цю допомогу, яку вони нам надають. Ми співпрацювали вже в багатьох проєктах з організацією, тому ми їм дуже вдячні за те, що вони турбуються про нашу громаду. Також вдячні і за ці утеплення, і за ваучери.
Мрія повернутися додому.
Щоб скоріше закінчилася війна і настав мир.